ЄС Перспектив – високоврожайний гібрид з ФАО двісті сорок, який поєднує в собі швидку вологовіддачу та відмінний потенціал врожайності. Який середньоранній гібрид обрати для максимального врожаю? Вже на ранніх етапах збирання низька волога є однією з головних переваг гібридів та запорукою високої рентабельності. Багаторічні селекційні програми Lidea дозволили ЄС Перспектив швидко віддавати вологу, що робить його одним з кращих гібридів у своїй групі стиглості. Завдяки розвинутій кореневій системі ЄС Перспектив поглинає вологу з більш глибоких шарів, а ранні строки цвітіння дозволяють краще адаптуватися до посухи. ЄС Перспектив має міцне стебло, що робить цей гібрид стійким до вилягання та полегшує збирання. Гібрид найкраще розкриває потенціал врожайності за інтенсивної та середньоінтенсивної технологій. Рекомендуємо висівати ЄС Перспектив на Поліссі, зоні лісостепу та північного степу. ЄС Перспектив – оптимальне поєднання швидкої вологовіддачі та врожайності. Обирайте ЄС Перспектив, забезпечте себе переможним результатом.